Що нам очікувати? Нам очікувати е, вже е, сезону черешні, бо за кілограм вже просять тисячу гривень. В Україні сезон черешень б'є всі рекорди. Люди обурюються, що не можуть купити сезонну ягоду. Які ж ціни на черешню зараз на ринку і чи купують її кияни, поїхала дізнаватись наша Ніно Тодоа.
В Україні розпочався сезон черешні. Ціни побили усі рекорди. Люди обурюються, що ягоду можна придбати у столиці від семисот п'ятдесяти до тисячі двохсот гривень. За словами експертів, така рекордна вартість ягід може бути результатом того, що в період цвітіння у більшості регіонів України була холодна та дощова погода. І це призвело до того, що виник дефіцит, а врожай можна буде збирати набагато пізніше. Ну і Мелітополь, звідки надходила основна частина черешні на ринки у довоєнний час, досі перебуває в окупації. Ми побували на одному зі столичних ярмарків, дізналися, які тут ціни на черешню, чи купують її українці і як загалом вони ставляться до такого подорожчання на ягоду.
Це Одеса, це, це Ніколаївка є такий. Ну, село Ніколаївка один, Ніколаївка друга. Ну, там Одеса, полуниця, там все це є.
І по чому ви черешню продаєте?
Ну, по черешня, вот, вісімсот п'ятдесят кілограм. Закупка, понятное дело, що трошки дешевше.
Будете цьогоріч купувати?
Нет, нет, по такой цене нет. Но я вам скажу, у нас же юга сейчас нет. Откуда привозили? Да то, что так дорого. Ну что делать, сейчас все подорожало. Вот все равно спасибо тем, кто сюда приезжает и целый день стоит на жаре.
Чи купують люди от зараз взагалі черешню, бо вона дорога?
Та взагалі не купують люди, не купують. Вона дорога.
А звідки вона?
Я не знаю, привозять. <laughs>
Ну, звідки привезли її?
А?
Ну звідки її?
Та я не знаю, не- ну, нас поставили, ми продаємо, та й все.
Сейчас не буду однозначно. А как подешевеет, то может быть. А потом у нас на даче здоровое дерево черешни. <laughs> Вот так, так что.
Черешня сколько стоит?
двести. Да.
И она откуда?
Азербайджан. Хороший вкус.
Скажите, в этом году покупают черешню у вас?
Ну, пока нет. Сегодня первый день я взял, нет, не покупает. Дорого, говорят, двести гривен.
Тому дефіцит черешні буде протягом усього року. На ринках буде присутня також і імпортна черешня, але її вартість буде набагато відрізнятися від вітчизняної. Ніно Тодо, Олександр Олійник, телеканал Київ.